Сьогодні великі покупки і хочу показати, що ж ми купили. Це свіжина. Так, сир Комо Кантрі, п'ятдесят відсотків жиру, ось такий. Так, кілограм коштує триста тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок, тут сімсот сорок грам на двісті п'ятдесят одну гривну двадцять три копійки. Ковбаса молочна, це теж свіжина, ось така. Це я швиденько, я знімаю на вулиці. Ой. І треба швиденько в холодильник відправити. Е, значить, ковбаса молочна шістсот вісім грам, кілограм коштує двісті дві гривни шістдесят копійок. І заплатили сто двадцять три гривни вісімнадцять копійок. І пакет маєчка ось такий сорок копійок. Зараз я це відправлю в холодильник і покажу далі. І в АТБ морозиво була акція. Стакан великан сто грам коштує вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Теж ховаю в холодильник. Далі, ой, вітер піднявся. Далі м'ясо. Так, м'якоть телятини. Зараз будемо розбиратися, де вона. Ось, ось хороша м'якоть. Значить, два кілограма п'ятсот дев'яносто шість грам по двісті п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Оце кусок на шістсот сімдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Філе індичини. Теж витягую. Гарне філе, дивіться. Це теж корисно і ФЕНДІ, і нам. три кілограма два грами по двісті чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, дорожає все. Оце на шістсот, так, вибачте, так, на шістсот сорок п'ять гривень двадцять копійок. Просто там зливається мені, так? Ну і телятина борщева, це ось такі реберця.
Ось такий. Кілограм вісімсот чотири грами по сто шістдесят чотири гривни дев'яносто копійок. І це на двісті дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок. Ну, це я дивлюся, пакету немає. Пакет, значить, дали безкоштовно. Ось так. Так, я це теж збираю і в холодильник. Пелюшки. Пелюшки для Фенді по шістнадцять гривень, десять штук. Ну, це таке, що не пропаде, подвину далі. Так, і тепер, ой, Боже, щось важкеньке таке. Ну, це ж е, купували, їздили діти, тому я була вдома. Значить, як завжди, пакет п'ять гривень. Так, ну це ж шукай, шукай. Трішки повикладала, бо сама не розберуся. Так, фарш. Фарш домашній брали в А Т Б, бо каже Віка, що галімий був у м'ясошко. Значить, пів кіла в упаковки коштує дев'яносто одну гривну сорок копійок. Так, макаронні вироби. Зараз подивлюся. Ага, це бантики, мабуть, чи які, не зрозуміло. Зараз буду шукати. Ну так, що знайшла? Макаронні вироби перо. Це ось такі, я зрозуміла. Значить, коштували сорок дві гривни п'ятдесят копійок, два, дві гривни дванадцять копійок знижка. І заплатили за одну упаковочку сорок гривень тридцять вісім копійок. Кориця двадцять грам по дев'ять двадцять. Це ось так. Знайшла це. Так, так, так. Кориця, кориця, її там скільки? п'ять. Раз, два, три, чотири. Так, далі лимон. Лимон першого гатунку триста шістнадцять грам по сімдесят три гривни дев'яносто п'ять копійок на двадцять три гривни тридцять сім копійочок. Такі лимончики. Я вже пів лимона з'їла, що ми купували недавно. Так, далі.
Далі крупа гречана, розумний вибір, двадцять п'ять дев'яносто. Ага, одну упаковочку взяли тільки, ну ладно, Фенді хватить. Сир м'який, шістдесят відсотків жиру, сто сімдесят п'ять грам. Е, коштує п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Так, зубна паста, бачила, ось така Блендамед три D White, шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. Так, вершки. Це до кави дітям, яготинські, десять відсотків жиру, п'ятсот мілілітрів, шістдесят три гривни тридцять копійок. Так, далі рідке мило. Рідке мило. Ось все. Дві упаковочки вроді, дві. Ох, падає. Ось Тео, Мілк. Так, скільки його тут? триста, зараз, чотириста мілілітрів, сорок дев'ять дев'яносто і знижка два сорок дев'ять, сорок сім сорок один. Дві упаковочки. Так, сметана. Зараз сметану. Сметана яготинська, п'ятнадцять відсотків жиру, сорок п'ять гривень тридцять копійок. Так, ядра соняшника, своя лінія, сто грам, дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Так, морозиво я вже сказала. Так, ромашка. Цукерочки ромашка. Віка як зав'яже, то я, може, і не розв'яжу. Ну, всі знають, яка це ромашечка. Ну, зараз розв'яжу. Швиденько розв'язується. Цупкий пакетик. Ось така ромашечка. Так, значить, скільки ж тут? триста сорок грам по сто шістдесят три гривни тридцять дев'ять копійок на п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Бантики, макаронні вироби. Поки розібралася, так, сорок чотири дев'яносто мінус два двадцять чотири знижка, сорок два шістдесят шість заплатили. Борошно Хуторок один і вісім кілограма, сорок гривень п'ятдесят копійок. І якісь цікаві день в день вафлі взяли ось такі п'ятдесят два грама в упаковці. Різні вони тут. Одна ось така. І коштують сім гривень вісімдесят копійок, мінус тридцять дев'ять копійок, сім сорок одну заплатили. Засіб миючий фері. Зараз от сюди покладу. Ой, його ж тут немає п'ятсот, по-моєму. Да, чотириста тридцять мілілітрів. І коштує він п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. І ще макарони. Ой, куди ж їх приткнути? Ось сюди видно чи ні? Так, видно. сорок дев'ять дев'яносто без акції. Популярні макарони. Записали оцей пакет дев'яносто копійок. Далі рукавички господарчі, я їх називаю перчатки. І куди ж їх примостить? Мабуть, на пелюшки покладу. Отак. Емочка тридцять гривень дев'яносто копійок. І в цьому пакеті останнє це, так, куди? Куди останнє? Ось сюди видно. Мультизлакові трубочки двісті п'ятдесят грам, п'ятдесят три гривни двадцять копійок. Оце в цьому пакеті, що помістилось, а іще інший. Зараз це приберу і покажу. Ну, покупки в Варусі. Це хліб от такий. Хліб назив-, фермерський, двадцять, двадцять вісім гривень сімнадцять копійок, триста дев'яносто чотири грами. Кілограм коштує сімдесят одну гривну п'ятдесят копійок. Так, десерти. Віка це для себе взяла отакі десерти. Один, два. Отакі десерти. Е, так, десерти по двадцять сім гривень десять копійок. Далі що? Далі крило ось таке куряче, е, плечова частина два кілограми двісті п'ятдесят грам по сімдесят дев'ять дев'яносто.
на сто сімдесят дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. І окунь червоний. Ой, ось отакий величенький. Окунь червоний, кілограм триста дев'яносто вісім грам по сто дев'яносто дев'ять гривень на двісті сімдесят вісім гривень двадцять копійок. І оцей пакет гривна двадцять, і цей гривна двадцять. В Варусі все. Лишилась Єва. Але там в електронному вигляді, тому зараз почитаю. Ну і останній пакет це в Єві. Хагіси малюкові. Вже троєчку ми беремо. Двоєчка нам маленька. Коштують вони сімсот сорок дев'ять гривень. Далі сілан парфумований сто дев'яносто дев'ять гривень один, а другий десять копійок. Ну, це така акція. Так, далі рідке мило для нашого малюка з натуральних компонентів коштує шістдесят дев'ять дев'яносто. Так, скільки ж його тут? триста мілілітрів чи триста грам. Шампунь дитячий, ось такий теж, з, з народження нуль плюс, такий. Коштує шампунь двісті мілілітрів двадцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. І станок, такий станок Венус, коштує двісті двадцять одну гривну. І євий пакет чотири гривни тридцять копійок. Ось такий.